Тільки дощу не містить жодна весна. Добре було б пам'ятати всі імена. Добре було б вчасно піти, не шкодувати, ідучи. Добре було б уміти, я не вмію навчи. Але поки що ночі розмоклі, як сірники, І обпікає дотик до твоєї руки, обпікає вуличне листя І нічні вогні, поясни, як ти дихаєш на такій глибині. Добре було б тішитись, що все є таким, яким є. Добре було б відчувати життя, розуміючи, що воно твоє, відчувати його, прокидаючись зранку і засинаючи уночі. Добре було б не думати про тебе. Я не вмію навчи. Але це повітря в травні різке, як скло. Я знаю, тобі заважає те, що з тобою було. Я знаю, як ти боїшся серця свого. Я знаю, насправді ти хочеш саме цього. Стільки дощу, а його несе і несе. Я знаю все, що потрібно тому, хто знає все. Нерева над головою, темрява на плечі. Я знаю все. Я готовий вчитися далі. Навчи.